Вітаю всіх! Ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні буде відео таке трошки про позитив. В'язання сьогодні не буде, але відео буде стосуватись в'язання. Так от, в кінці вересня у мене було день народження. І я отримувала подарунки. І тому я вирішила трошки похвастатись. Чесно кажучи, якось так замоталася за останні 2 тижні і навіть не замітила, як вони пролетіли. І вчора зрозуміла, що уже дуже давно на моєму каналі не було відео. Але поки моя робота в'яжеться, основна моя робота, джемпер або пуловер, це ми ще не вирішили. Ми з вами ще не вирішили. Тому я хочу показати, які я подаруночки отримала, від кого. І хочу сказати, що я дуже рада, тому що в мене є друзі, подруги, які підтримують мене навіть для мене це якось трошки й дивно, але все-таки. Так от, ви бачите оцих двох монахів. Зараз я ось так покажу. Ось такі монахи. Такі дві фігурки. І я вирішила саме з них почати відео, тому що це подарунок мого батька. І, звичайно, це символічний подарунок, тому що ми зараз всі молимось за нашу перемогу, за нашу правду. Ангелочок в кадр попав не просто так. Це ангелочок від Олени Козаченко, я колись отримувала в подаруночок від Леночки цю красу, яку вона зв'язала своїми ручками. І ось така композиція получається. Далі, цей подаруночок я вже трошки показувала, але хочу подякувати своїй подружиці Наталочці і ще раз за цей подарунок. Я трошки про нього розказувала, скажімо так, мимохід, тому хочу Ще раз це все показати. Я отримала ось таку чашку, ще одна петелька чи петелька, як правильно, така краса. Звичайно, я ще її не використовую по прямому призначенні. Жалко, <laughs> жалко. Далі ось такий, забула, органайзер. Органайзер дерев'яний для маркерів, дубовий. Така краса, я тут уже маркерочки повикладала. І, звичайно, Наталочка подарувала мені ось таку ниточку. Про цю ниточку я мріяла, і ось я її отримала в подарунок. Значить, це ниточка вівчарі, звичайно, це все, це подаруночок із магазину Wool Market. Хто зі мною давно, ті знають, що це, в принципі, це самий улюблений мій магазин пряжі. Вівчарі, Етнокотон Класік. Тут 70% бавовна, 30% льон, вага мотка 100 грамів, довжина 600 метрів. Розумієте, що це тоненька ниточка, рекомендують спиці 1, 1,5. Якщо в'язати в дві ниточки, я думаю, що спицями номер 3 можна зв'язати якусь красу. Колір мені дуже подобається. Скажу чесно, колір вибирала я, тому що Наташа, скажімо так, прямо дуже настойчиво мене просила вибрати хоча б колір, або що, ну от що я хочу собі в подарунок. Ну, я здалась і вибрала цю ниточку. Правда, я казала, що мені 3 моточків хватить, але Наталочка замовила 4 моточки. І дуже цікава історія, коли вона робила замовлення, менеджер Віталій каже, ну вам відправляти на цей номер, от, на вашу адресу. А вона каже, ні, номер я вам зараз дам і адреса інша. Він подивився на адресу, на номер телефону, каже, це що, Наташі? <laughs> Наташа каже, да. Каже, да, в нас є її адреса, так що ми їй обов'язково відправимо все, як ви хочете. Тобто, <laughs> це дуже приємно, що, скажімо так, клієнтів пам'ятають.
І тепер хочу показати ще один подарунок. Ось така коробка до мене прийшла. Це теж подарунок із Волмаркета. І його мені замовила подруга, яка живе в Великобританії. Юлічка, я тобі дуже-дуже вдячна. Велике тобі спасибі за такий чудовий подарунок. І буду показувати, що в цій коробці. Перше, це ось такий блокнот. Скажу чесно, я була здивована. Я думала, що це звичайний зошит, тому що на сайті я бачила такі блокноти. От, але тут не все так просто. Тут стандартне маркування пряжі. Далі тут така клітинка. Далі ось такі, як сказати, бирочки для пряжі. Пряжа, який склад пряжі, щільність в'язання, мірки. Ось так. Далі малюємо моделі. І в кінці тут теж, ось дивіться, прямо такі догляд за одягом, позначки. Тут таблиця, інструменти. Дивіться, як усе зроблено. Тут ще треба розбиратися. Не все так просто. І ось, будь ласка, Walmart. Так, ось таке. Приємні дрібнички, такі чудові маркерочки. Ну, без маркерочків, ну, нікуди, правильно? Правильно. Ой, <laughs> це Юля замовила проектні сумки. Вона не одна, це я показую ось одну з такими, це кенгурушка, мабуть, так? Собачка, прям краса, господи. Тут така петля, яка одягається на руку, далі шнурки затягувати. Всередині дуже така вона гарно прошита, з карманчиками. Ось. Двойна проектна сумочка, дно таке добротне. Так що ось така тепер у мене є проектна сумка. Дуже-дуже така дебеленька. А це проектна сумка, але я так подивилася, мабуть, вона в мене буде, як то кажуть, на вихід. Вона теж така дуже З гарної тканини, ручки такі, знаєте, тут можна хліб носити, сіль, і воно не порветься. Теж така доволі добротна, плотна, дуже гарна. Всередині є карманчики. Ось такий карман. Колір мені дуже подобається. Така гарна сумка, я вам скажу. І теж вона тут на шнурках. Можна отак стягти. І в мене є такі липучки, їх можна пришити, і буде вона навіть ось так застібатися. Так що ось така краса. Це мені за рекламу ніхто не платить, але подивіться, які сумки проєктні продаються в магазині Woolmarket. Візьміть собі на заміточку. Так, так, і отак. І тепер я покажу ниточку. А ниточка тут, дивіться, краса яка. Усього я показувати не буду, викладу ось так три моточки. Таких моточків 2, 4, 5, 6, 7, 8. 8 моточків – це, <laughs> можна сказати, моя любов. Це кольорова вовна. Склад вовна 80% і поліамід 20%. Це носочна, можна сказати, да? Це склад носочної пряжі. Шикарний колір, колір 816. Дуже така класна. Юля думала довго, який колір вибрати, а потім все-таки вирішила оце, і вона не прогадала. Із цієї пряжі я вже, точніше, на цю пряжу я вже складаю плани, і, мабуть, це буде кардиган. Думаю, так. Ну, нитка дуже класна. Я, ви знаєте, давно вже купляю цю пряжу, але в основному я купляю моточок два одного кольору, да? Ну, на носочки. І завжди думаю, я ось якогось кольору закажу, так, знаєте, щоб хватило чи на жилеточку, чи на повноцінний виріб плечовий, і все, у мене не хватає то задумок не хватає, то не хватає <laughs> грошей, то ще чогось. А тут ось так мрія збулась. Я дуже вдячна моїм дівчатам, які вирішили зробити мені приємне.
Я не знаю, як мені віддячити, але правда, я дуже-дуже вдячна. І, звичайно, я дуже вдячна магазину Woolmarket, що вони є, що вони мене пам'ятають, що з ними дуже легко співпрацювати навіть з іншої країни. Так що я задоволена, я дуже рада. Я бажаю усім, хай збуваються ваші мрії, хай у вас все буде добре, хай у вас будуть такі ж друзі, як і в мене. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Я вас всіх-всіх обіймаю і знаю точно, що одна мрія на всіх обов'язково збудеться. Всім пока!